Вітаю всіх! А чи замислювались ви, що шматочок шоколаду, який ми так любимо, має дивовижну історію, яка сягає глибини тисячоліть? Все почалося понад три тисячі років тому у густих джунглях Центральної Америки. Відомі племена відкрили магічний смак какао-бобів. Вони називали його їжею богів і готували напій, який дарував силу та натхнення. Воду змішували з какао-бобами, перцем чилі та спеціями, створюючи чоколатль – гіркий, але неймовірно цілющий напій. Йшли роки, і шоколад став відомим у всьому світі. Згодом, додавши цукор та молоко, шоколад став солодким і набув тієї форми, яку ми з вами знаємо. Чому шоколад такий особливий? Бо він здатен зібрати людей разом, дарувати тепло і бути символом радості. Це частинка магії, яка здатна прикрасити будь-який момент. Отже, кожного разу смакуючи шоколад, пам'ятайте, ви тримаєте в руках не просто ласощі, а частинку історії, що об'єднала культури, часи та покоління. Тож дозвольте собі сьогодні стати трішечки щасливішими, скуштувавши невеличкий шматочок шоколаду. З днем чорного шоколаду!